Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити, по-перше, про далекобійників з України, які виїжджають і не повертаються назад в Україну, боячись бути мобілізованими. Поговоримо про причини цього, також поговоримо про те, як українська влада планує вирішувати дану проблемку, скажімо так, і на прикладі їх пропозиції вирішення цієї проблеми ми також з вами поговоримо і так, знаєте, трошки навіть пофантазуємо, як цей інструмент можна буде застосовувати абсолютно до кожного українця, який знаходиться за кордоном. Ви ж свою думку зможете написати в кінці відео, тому як мені здається, що дані інструменти, якщо почнуть вводити, то це можна буде використати абсолютно проти кожного українця, який знаходиться за кордоном. І дуже цікава ваша думка також з цього приводу. Також перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток грошових переказів з будь-якої країни Європи в Україну. Він називається TransferGo. За допомогою TransferGo ви можете легко відправляти кошти на карту будь-якого українського банку, це по-перше. По-друге, ви можете робити швидкі перекази з карти на карту в однаковій валюті всередині своїх країн, бо, наприклад, в таких країнах, як там Німеччина або Франція, немає швидких переказів, за них потрібно додатково платити. За допомогою TransferGo ви можете ці перекази робити моментально, без жодних комісій, без жодних конвертацій і так далі. Тому обирайте TransferGo, також в них діє зараз дуже крута пропозиція. Якщо ви запрошуєте трьох друзів, то привівши трьох друзів в TransferGo, ви отримуєте цілих 100 євро винагороди. І я вважаю, що це дуже хороша можливість для додаткового заробітку, який точно всім українцям, які проживають на території Європи, а також в Україні, лишніми не будуть. Тому завантажуйте TransferGo за посиланням в описі під цим відео і давайте переходити до нашої дуже і дуже цікавої теми. Отже, ми зараз розберемо спочатку новину про далекобійників і далі вже поговоримо про те, як це може бути використано проти всіх українців, які знаходяться за кордоном, щоб їх умовно дістати. Далекобійників, які залишають вантажівки за кордоном та тікають від мобілізації, хочуть прирівняти до крадіїв. Отак от. Тобто, фактично, ніхто нічого не крав, але їх хочуть прирівняти до крадіїв. Точно так само, знаєте, можна тих, хто виїхав за кордон, прирівняти, знову ж таки, до вбивць, наприклад. І все буде, в принципі, те саме. Ну, ми зараз до цього повернемось. Водії навмисно не повертаються з-за кордону через мобілізацію і інформацію про таких осіб будуть передавати Інтерполу. Отак от. Про це заявив віце-президент Асоціації міжнародних перевізників Віктор Балін. І про Баліна ми також багато з вами говорили, бо він намагався вирішити проблему на польсько-українському кордоні. От, тому звідти саме нам це прізвище відоме.
І тут одразу ж всіх виникає питання, чому ж раніше ніхто не тікав, а зараз вже українські водії не хочуть повертатися назад. Ми також зараз до цього повернемося. Говориться про те, що трапляються випадки, коли водії міжнародних рейсів отримують право виїхати за кордон через систему «Шлях» для того, щоб автівкою поїхати, забрати якісь товари, привезти в Україну, щось типу того. Проте вони відмовляються повертатись в Україну. Вантажівку компанії просто кидають за кордоном, намагаючись уникнути мобілізації. Що хочу перше сказати, що якщо говорять, що трапляються випадки, і вже про це говорять, і прямо це піднімають на такому високому рівні, значить тих водіїв, які виїжджають за кордон, десь паркують, скажімо так, автівку і йдуть собі своєю дорогою, їх стає все більше. І на це також є свої причини. І я вважаю, що ці причини не пов'язані з тим, що ці люди просто в них все було добре, і вони просто хочуть зробити якоїсь кривди. Тут вся справа в методах тієї мобілізації, яка зараз робиться. Так, далі такі дії водіїв призводять до додаткових труднощів для компаній. Перевізника, водій якого не повертається в Україну, просто блокують в системі «Шлях», тому немає кого відправити на маршрути за кордон. Тобто говориться про те, що якщо водій виїхав, там полишив автівку і не повернувся за кордону, то фірму просто її прибирають з системи «Шлях», і ця компанія більше не може робити, скажімо так, іноземні перевезення. Балін говорить наступне. Я думаю, що найближчим часом ми розробимо разом з юристами і будемо доводити до водіїв, що вони матимуть не лише проблеми з поліцією, а саме розглядатися буде ситуація як викрадення автомобіля. Хоча по факту ніхто нічого не викрадає, просто водій собі виїхав за кордон, десь запаркував автівку, скинув там, я не знаю, своєму оператору, чи хто в них там за цим дивиться, координати цієї автівки, сказав, де лежать ключі, і все, до побачення, і пішов собі своєю дорогою. Через ці проблеми скорочується кількість перевезень, що на собі можуть незабаром відчути експортери і імпортери. І, в принципі, давайте бути чесними, вся Україна. Тому як якщо не буде кому возити ці товари, то ті польські перевізники, які бастували на кордоні і казали, що ми проти українських перевізників, вони не будуть возити ці товари в Україну. Давайте говорити чесно. Як мінімум не в тій кількості, які це буде потрібно. Також говориться, що водночас адвокат та правозахисник Андрій Лещенко заявив щодо водіїв-ухилянтів, які втікли за кордоном, законодавство має прогалини. Тому як якщо ти за шляхом виїхав і не повернувся, то фактично законодавство не визнає це правопорушенням. Ніякої відповідальності немає, додає він. І він говорить, що єдиним обмеженням є просто те, що чоловік, якщо він повернеться в Україну, то його повторно включити до системи «Шлях» не зможуть. Що ж тут не так? Чому чоловіки не хочуть повертатись?
Чоловіки не хочуть повертатись по одній простій причині, тому що були вже випадки, і їх стає дедалі більше, коли при заїзді з Польщі там, або з Словаччини, з Угорщини на територію України цих водіїв одразу ж зупиняють представники територіальних центрів комплектування, забирають їх з автівки і одразу ж везуть в ТЦК. І зрозуміло, ну і якби далі все, вони вже не працюють водіями, як мінімум на тій роботі, де вони працювали. Можливо, десь в Збройних силах України, але там точно ні. Тобто ці водії, про роботу яких говорять як про роботу стратегічного значення, вони не є заброньовані, їх можуть спокійно забрати, мобілізувати на фронт. І ті чоловіки, які вже виїхали, які читають ці новини, що от вони зараз будуть там через 2 дні заїжджати назад в Україну, і вони порозуміють, що їх можуть одразу з кордону забрати в ТЦК, забравши в них мобільний телефон і так далі. Вони приймають рішення просто залишити автівку десь там умовно на кордоні, сповістити свого роботодавця про те, що вона стоїть там-то і там-то, або з грузом, або без вантажу навіть, і все. Ну, тобто він нічого не краде. Але бачимо, що той самий Балін хоче цю проблему вирішувати не якимись законними методами, а просто вони хочуть неповернення з-за кордону таких водіїв прирівняти, оце мені дуже подобається, що правопорушення якого не було, просто якусь дію, яку робить людина, хочуть прирівняти до викрадення. Хоча фактично цей водій нічого не викрадав, йому цю автівку дали, він навіть коли звільнявся, от хоче він звільнитись з роботи, будучи за кордоном, він її залишає і, можливо, він цю автівку, я не знаю, можливо, він там поверне якісь кошти за те, щоб її транспортувати назад в Україну, можливо, він там залишиться без заробітної плати, яку йому вже там фактично не виплатять, якщо він так зробить. Але точно це не є якимось викраденням, коли він її, по-перше, не крав, а просто потім говорить, де та автівка знаходиться, а він собі поїхав по своїх справах. Ну, фактично, це не може бути викраденням, але бачимо, що той самий Балін заявляє, що такі будуть методи впливу робитися для того, щоб просто ще більше залякувати водіїв. Просто фактично це є звичайне залякування. Ми вас залякаємо, що ви, якщо виїдете і десь там автівку кинете, то ви будете покарані. Вас будуть переслідувати в Інтерполі і так далі. І тепер на фінал до вас запитання. А чи не можна так само оцим прирівнянням прирівняти будь-яку дію будь-якого українця за кордону до якоїсь кримінальної статті? Можна. Якщо так зробити, то фактично можна абсолютно на всіх українців поступово передавати дані про якісь там кримінальні правопорушення для того, щоб їх Інтерпол шукав, для того, щоб ці люди не могли знайти роботу, щоб їх затримували, щоб вони мали великі проблеми за кордоном. Тому оце, знаєте, саме страшне, коли наші менеджери не хочуть шукати якихось адекватних варіантів роботи з тими категоріями, які важливі для них, от в цьому випадку водії. Ніхто не хоче з водіями вирішувати проблему, просто хочуть їх залякати, хоча могли просто їм дати бронь. І все. І вони б могли собі нормально далі працювати. Ви свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Всім до нових зустрічей!